Розпочинаючи прес-конференцію, народний депутат України Ольга Сікора відмітила, що рада з того, що ініційоване нею виїзне засідання екологічного комітету Верховної Ради на терени нашої області, зокрема і Калущини, все-таки відбулося.
Ну і серйозне занепокоєння викликає, звичайно, відсутність, знову ж таки, це, власне, тої нашої екологічного комітету, можливо, вдасться залучити якісь структури влади, подивитися у напрямку, власне, цієї поблизу ті всі села, значить, бензолів, де наша проблема це все дивитися.
Адже Оля Мирославівна хотіла, щоб парламентарі на власні очі побачили і оцінили масштаби проблеми. Члени комітету були вражені екологічною ситуацією на Калущині, зрозумівши, що вона може стати транскордонною катастрофою.
Ну, отак, в двох словах, офіційний полігон.
На виїзному засіданні також піднімалися проблеми Рогатинщини, Тисмениці, Яремча.
Але проблема гексахлорбензолу вже за четвертий відвал, відвал номер чотири на кар'єрі.
Гостро стояли питання щодо викидів в атмосферне повітря забруднюючих речовин Бурштинською ТЕС товариством «Кроно Україна».
До речі, це порядку, сіли в машину, поїхали подивитися. І вже потім зрозуміло, що були техногенні відходи, їх кудись згружали, їх десь викидали, тому їх просто брали і такі на них не роблячі кружки, щоб їх вийти не їдять, розумієте?
Комітет обговорював і проблему переробки відходів товариства «Даноші». За словами Ольги Сікори, вже найближчим часом у стінах парламенту будуть напрацьовані певні рішення комітету щодо розглянутих питань, які дадуть можливість добитися виділення коштів на конкретні цілі.
Та що все ж таки ми там знайшли? Були захоронені. Це вивезла машина із заводу.
Ольга Мирославівна також зазначила, що головною перешкодою, яка потребує першочергового вирішення на Калущині, депутати визнали саме Домбровський кар'єр, заповнення якого дощовими водами може призвести до екологічного лиха.
Прес-конференція буде присвячена засіданню комітету екологічного на Калущину. І я думаю, що зроблений запит від комітету.
І запропонувала своє бачення щодо виходу з небезпечної ситуації.
Але я бачу чисто просто е, проблему, е, вирішення проблеми таким шляхом, що можна відновити, е, власне, отой канал дренажний, котрий існував ще з радянських часів. Тобто був кар'єр і був дренажний канал, який не був бетонований, який просто е, недалеко від ріки Сівки обводив канал, е, обводив е, цей кар'єр, і всі води, які потрапляли ґрунтові, е, вони потрапляли не у кар'єр, а вони збиралися в цьому каналі, потрапляли в ріку Сівку, з Сівки у Лімницю, з Лімниці в Дністер. Це була чиста вода прісна, значить, нічим там не забруднена. Тому я думаю, що в першу чергу можна було би невеликим коштом відновити цей канал. А потім вже екрани ставити, там ізоляції якісь робити. Цікавить, давайте будемо резонувати, давайте будемо питатися, щоб ви з забарвлення політичного.
Ольга Сікора більш ніж переконана, що без відновлення калійного виробництва неможливе розв'язання екологічних проблем Калуша. Якщо воно запрацює, то питання буде вирішене, а люди отримають нові робочі місця.
Мені дивно, що політизувати. І тому, чи проблема це була Кривого Рогу?
Народний депутат критично ставиться до ідеї глобального відселення людей із зон просідання поверхні у Калуші і Калуському районі, вважаючи, що будинки, побудовані на тих територіях, можуть стояти ще сотні років.
Починати вам
Але проблема потребує постійного моніторингу. І якщо науковці з Інституту галургії моніторитимуть цей процес і відстежать активне просідання, то тільки тоді на часі буде відселення.
і ми з ним не обговорювали.
Не оминуло Ольгу Мирославівну і питання щодо підозри її у кнопкодавстві.
У нас на фракції не обговорювалося. Комітетом ми ще не приймали. Я це прокоментувала на Збручі. Я казала, що е, неодноразово я нахиляюся, і щось брати, і щось говорити. Ну, вибачте, е, так нагло голосувати, ну, напевно, я б десь, може, прикрилася чимось, десь, десь, ну, за десять секунд можна встигнути з крісла на крісло пере, пересісти, розумієте, проголосувати. Вже так нагло ніхто не голосує, тому е, я абсолютно вам кажу, що це фотомонтаж.
Ольга Сікора переконана, що таким чином здійснюється дискредитація опозиції у парламенті, яка дуже вигідна діючій владі, і закликала усіх присутніх не піддаватися на такого роду провокації.
Ці звернення, вони носять такий комунальний характер, комунальну складову. Тому що